Огляд цін на Балтському ринку традиційно в рубриці «Балінформкомпанії «Що по чому». Як завжди, цікавимося грошовою вартістю основних груп продуктів харчування та аналізуємо фінансову спроможність суспільства. Тож першими відвідали молочний корпус. В будні тут не дуже багато покупців, кажуть панянки, що реалізують молочну продукцію. Небагато відвідувачів і в м'ясному корпусі. Деякі продавці у відчаї, бо торгівля погана, а товару достатньо. Сподіваються, що найближчим часом ситуація покращиться та навіть готові йти на суттєві знижки, лише привабити людей.
сто вісімдесят.
Так, творог сто вісімдесят, так? А сметанка по чому?
Тоже сто вісімдесят. Купців мало поки.
А з чим це пов'язано? Тому що сьогодні вівторок чи що?
Ні, вівторок і п'ятниця.
Мало покупців.
Ні, ну і на кого. Приходьте, купляйте, товар хороший.
Сир смачний з печі, сметанка свіжайша, молочко.
Ознайомте, будь ласка, із цінами.
Сир двісті гривень кілограм, сметана двісті гривень літр, молочко п'ятдесят гривень літр.
У вас трішки дорожчий сир, да, ніж попередньої продавчині. Чому?
Бо він свіжий, він з печі, якісний.
Він, певно, що жирніший чи як?
І жирний, да, у нас у всіх тут жирний сир, так.
Добрий день, пані. Що купуєте сьогодні?
Сир.
Які обрали? По яку ціну?
Е, Я тут завжди беру творог, я навіть вже не коштую, мені подобається.
А яка ціна сиру?
двісті двадцять гривень. Я вам рекомендую. Якщо
Як вам взагалі ціни на Балтському ринку?
ну, ціни різні, ціни різні. Кожен може собі вибрати, який кому подобається. Тут таке діло, це від доходів залежить.
Для вас прийнятні?
Ну, я купую там раз в місяць чи два рази. От я люблю це, мені подобається.
Як вам ціни? Ми знаємо, що двісті двадцять гривень за кілограм, так?
Дорого.
Багато купили?
Для пів кіло, для пенсіонерів це дорого, звісно. Раз у місяць, коли ми пенсію отримуємо.
Тож сьогодні вирішили себе трошки побалувати.
А, да, да.
Копчена м'ясна продукція продовжує бути дороговартісною. Найдешевшою залишається кров'янка. Ця ковбаса коштує двісті гривень за кілограм. Найдорожчим є копчене м'ясо. Наразі за нього просять пів тисячі гривень. Продавці запевняють, увесь товар свіжий, бо коптять вироби всього два рази на тиждень та у невеликій кількості, щоб вони довго не залежувались на прилавках та завжди були якісними для покупців.
Колбаска чотириста п'ятдесят, кров'яночка двісті, м'яско п'ятсот, почеревочка чотириста, сальна двісті п'ятдесят, куріна чотириста.
Е, Трохи бачимо, помітили, що подорожчало, да?
Ні, не подорожчало.
Не подорожчало?
Такі самі, ні. Такі, як були вже давненько, ще з літа така ціна. Не подорожало.
Тобто з літа ціни не піднімалися.
Піднімалися у нас, ні. Ми торгуємо так, як по м'ясі, по закупці м'яса, так і колбаска.
Як купують люди, що говорять, чи багато собі дозволяють?
Ну, навіть покупателя залежить, кому треба на передачу, кому треба на святкового столу. А хто має на кров'яночку, хто що полюбляє. Дякуємо покупателям, хай приходять, завжди свіженька продукція. Будь ласка, приходьте, купляйте, все свіженьке, два рази на неділю коптим, потрошки.
Кров'яночка двісті двадцять, колбасочка чотириста п'ятдесят, почеревочка чотириста, сальная колбасочка триста.
Е, Трішки подорожчало?
Трошки, да. Зависит від е, товара, як ми скуплюємося.
Тобто залежить від ціни основного інгредієнта м'яса, так?
Купляють по чуть-чуть, потрошечки.
Відчувається, да, суттєва різниця.
Да, разниця є. Приходьте, будь ласочка, купляйте, все натуральне, все хороше. Ми стараємось.
Свіжого м'яса та сала також достатньо на прилавках корпусу. Втім, покупців майже немає. Продавці бідкаються, що торгівля зовсім стала поганою, бо більшість людей облюбували магазинну м'ясну продукцію. Втім, наголошують, у м'ясному корпусі кращий вибір м'яса. До того ж і поторгуватися можна. Тому залюбки йдуть на поступки своїм клієнтам.
Товар у нас різний. Є почеревщина, є биток, є шиєчка, ребра, ножички.
По чому?
Різні ціни. І по двісті, і двісті двадцять, і двісті тридцять, двісті п'ятдесят.
Ну, от найдешевше м'ясо і найдорожче м'ясо.
Ну, найдорожче це біточок шийка, а найдешевше це вже йде
А биток і шийка в яку ціну?
по двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят.
Найнижча ціна?
Найнижча ціна по двісті, сто п'ятдесят, оце такі нарізочки.
По чому сало?
Люди беруть, але його мало, тонковате і мало.
В яку ціну?
Ой, навіть вам не скажу. У мене тоненьке сало, у мене таке воно по тридцять, по два, по сорок.
Тобто з вами можна торгуватися.
А, обов'язково, це базар.
На сьогоднішній день маємо чудову новину. У нас подешевів товар. Начнемо з сала. Отаке за товщиною сало, м'ягеньке, хороше, сто гривень. сто і там є трішки дешевше, і по сімдесят, і по сорок, і по п'ятдесят гривень. Все залежить від сала, від його товщини, від якості. Якщо така м'ясна гарненька почерьовочка, двісті гривень. Якщо там більше сала, то вона дешевша. М'ясочко в нас теж подешевіло. Отаке гарненьке торгували двісті п'ятдесят, зараз двісті тридцять, двісті двадцять можемо віддати. Дивлячись, які люди беруть і як будуть торгуватися. Лопаточка ще дешевше, є по двісті гривень і по двісті десять. Шийка в нас і биточок двісті п'ятдесят.
Ребрышка теж, якщо гарні, двісті гривень, якщо жирніші, дешевші. Так що приходьте, запрошую. Товар якісний, домашній, свіженький.
Що люди добрі, ідіть за своїм м'ясом, за своїм домашнім, не їжте разну. А ви, ви, як сказати правильно, ви вирощуєте, а ми вас купляємо, їжте своє, домашнє, настояще. Оце я можу сказати.
Тобто ви за якість вашого товару відповідаєте і гарантуєте його, так?
Товар отлічний, їздимо по селі, свині скуплюємо і це все продаємо. Чим ми хуче продамо цей товар, тим хуче ми поїдемо до них за свиньми. А якщо вони не йдуть до нас за м'яском, ми не їдемо до них за свиньми.
А ви маєте на увазі, що зараз багато громадян надають перевагу е, м'ясу в магазинах чи як?
Більше громадян йде в магазин, а й свій товар вони не їдять. От ми їх запрошуємо йти в м'ясний корпус і брати свій настоящий продукт.
Ну і, будь ласка, ознайомте зі своїми цінами.
двісті двадцять, двісті тридцять і двісті. Я вважаю, що ціна нормальна. До Нового року готуємося, вважаю, це отлично.
Добрий день, панянко, що купуєте сьогодні?
Сало купляю. Да.
В яку ціну і скільки?
п'ятдесят гривнів. Ну, кіло.
Тільки, тільки сало сьогодні купуєте, більше нічого?
Чого, поки сало тільки.
Як вам взагалі ціни?
Нормально. Ціни як ціни. Так, щоб дорого. Нормально. Для мене нормально, не знаю для кого.
Тобто на м'ясо ви вважаєте ціни прийнятні?
Так, можна купити, можна дозволити собі.
Що плануєте ще сьогодні купити?
Та вже нічого, я вже скупилася.
Що купили, якщо не секрет?
Всього потрошки, того, того. Продукти в основному.
Тобто основна частина вашого доходу – це продукти.
Ну так. Да.
Чого відмовляєтесь, а чому надаєте перевагу?
Та ні від чого, купляю все потрошки. Не відмовляюся. Якщо є можливість, можна купити, щоб не купити.
Щедро заповнені ятки овочами та фруктами. Прилавки виграють різнобарв'ям кольорів – яблука, апельсини, мандарини, капуста, буряки, морква та інші смаколики. Тут людей вже трохи більше. В основному акцентують свою увагу на яблуках – різні сорти, різні смаки та різні ціни на цей сезонний фрукт. Наразі яблука коштують від двадцяти п'яти гривень за кілограм. Серед овочів найдорожчі огірки та помідори – від ста десяти гривень. Люди купують всього потрохи, найважче пенсіонерам, які кладуть до свого продуктового кошика лише найнеобхідніше. Додають, великі гроші доводиться витрачати і на ліки, а на харчі залишається обмаль.
Прокоментуємо ціни на прилавках Балтського ринку. На цьому бачимо велике різноманіття яблук. Є і по тридцять п'ять гривень, в основному тридцять п'ять гривень кілограм яблук коштує. Солодка мандарина сто гривень, інший вид мандарину п'ятдесят п'ять, гранат сто п'ятдесят, морква двадцять, солодкий апельсин вісімдесят п'ять, буряк двадцять гривень, лимон сто тридцять, ківі сто п'ятдесят. На цьому прилавку також бачимо, що яблука коштують тридцять п'ять гривень, помело сто п'ятдесят, хурма вісімдесят гривень, помідор сто десять гривень, мандарини сімдесят та сто гривень. На цьому прилавку ми бачимо, що помідора домашня коштує сто десять гривень, в таку ж саму ціну і огірки. Далі бачимо, що тут трішки дешевші є яблука по двадцять п'ять гривень за кілограм, але є і дорожчі – сорок гривень за кілограм. Апельсин дев'яносто, гранат сто п'ятдесят, лимон сто сорок, ківі сто п'ятдесят. Мандарини шістдесят п'ять, хурма дев'яносто, морква двадцять, цвітна капуста сорок, а пекінка тридцять. Білокачанна капуста коштує тринадцять гривень за кілограм. Картопля коштує двадцять гривень, часник сто вісімдесят, цибуля є по п'ятнадцять, є по тридцять гривень за кілограм. Що купуєте сьогодні на Балтському ринку?
Яблука,
Так. А окрім яблук, що ще?
ковбаса.
Так, як вам ціни взагалі?
Вони завжди такі. Ну як? На пенсію три триста. Самі розумієте. Ходжу дуже рідко, тому що грошей не вистачає. Взяла ще на мамалигу, муку взяла, колись звару, то хліб. Та, в общем, таке. А на більше у мене грошей не вистачає.
Яблука дивлюся.
Так, яку ціну яблука?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять гривень за кілограм яблук, да?
Да.
Як вам ціни?
По чому є, по чому тому купляєш, як тобі треба. Де не треба, то й не купиш.
Багато купляєте?
Кіло два.
А окрім яблук, що ще собі дозволите?
Медикаменти. Медикаменти.
У вашому списку сьогодні яблука і медикаменти.
Да.
Що купуєте сьогодні?
Ківі купила.
Так, яку ціну ківі?
сто п'ятдесят.
Так, як вам взагалі ціни?
Ну, по наших пенсіях не очень, ну, що делать?
Так, окрім ківі, що плануєте купити?
Окрім ківі, е, піду туди, де каші продаються, каші, треба пшеничної крупи купити. І е, там пшениці купити для курей. А так все вроді в мене є.
А м'ясо, ковбаса, молоко, творог.
Е, Я купила ковбаси телячої, дві, пали, дві таких палички і те саме, і сир тульчинку. Це я роблю бутерброди вдома утром.
Тобто всього собі дозволяєте, так? Всього потроху.
Да, ну пенсія така собі, більш-менш у мене до шести тисяч, так що я собі ще можу дозволити чуть-чуть купити собі, що, що хочу.
Ну, у мене і діти допомагають. Так що я не скаржусь на своє здоров'я і на свою, е, на своє життя.
Не скаржитесь.
Морковка двадцять, часник сто п'ятдесят, помідорка сімдесят і п'ятдесят, пучок зелені є по двадцять гривень, є по десять. М, е, Петрушка, укроп.
А звідки ваша помідора?
Помідора наша українська польова. І сравнительно недорого. п'ятдесят гривень на цей період часу. Відбірна крупна, то вже чуть дорожче.
Як купують люди?
Плохо. Дуже плохо. Будемо надіятись на краще.
Ціни ж теж такі здорові зараз взагалі робляться. А пенсії, скільки там тої пенсії?
Що б хотіли ви купити?
Мені треба купити лімон, зараз побачу, по чому лімони, бо у мене інсульт, та й треба з часником їв і медом.
А окрім лимону, що ще?
Капусти треба купити. Побачу, що маю купляти.
А взагалі дов- доводиться від багатьох продуктів відмовлятися, так? Чи навпаки?
Ну, да, бо грошей же ж немає. Що тої пенсії?
Так, активно вибираєте яблучка. По чому сьогодні яблучки на ринку?
По тридцять.
І тридцять, і двадцять, і двадцять п'ять є, і п'ятнадцять.
По тридцять гривень.
Тобто з вами можна торгуватися, так, пане?
Зараз.
Дуже погана торговля, товар є, нема людей зовсім. Ну, от, м, наприклад, ч- ну, що беру? Чеснок е, домашній, це озимий. Зараз садять ще його на зиму. Е, сто вісімдесят гривень, сто п'ятдесят. Є польова помідора непогана, теж вона п'ятдесят п'ять гривень, її теж беруть, бо дешеве, і ще поле, як би, сладке. Ну, огурчик, ну вже все, Турція пішла, вже це далі.
І в яку ціну Турція огірок?
сто двадцять. сто двадцать уже, да. Поми- Ну, помидоры тоже Турция идет, но она вкусная, очень неплохая, она по сто десять гривен. Тоже вкусная помидорка. Она идет салатная, с юшечкой, с кислинкой. Очень вкусная, кстати. Ну, есть все виды ре- редьки. Есть дайкон, это, э, очень вкусная, она сладкая. Есть арбузная, красная, сладкая, ну, розовая.
І в яку ціну редька?
<laughs> Редька э, шестьдесят, шестьдесят. Как бы доступные цены. Так же самое морковка, картошка, цибулька, все как бы это доступные сейчас цены, потому что
Морква і картопля по яку ціну?
э, значит, картопля по двадцать гривен, морковка по двадцать гривен и цибулька по двадцать.
Солодкий перець, такий турецький двісті гривень, так?
двести гривен. Э, брокколи цветная, это наша балтская. Кстати, с нашего, ну, с, на Калинина выращивают наши, ну, соседи мои. Вот она стоит, брокколи, сто гривен, цветная пятьдесят.
І навіть кабачок, що у вас є.
Баклажаны даже есть, кабачок есть. Баклажан сто тридцать, кабачок сто десять.
Але люди в основному купляють часник і польові помідори.
Помидору полеву Дешеву і таке, от редьку, от арбузна редька дуже хорошо йде.
Яйця, крупи, олія, цукор залишаються стратегічно важливими продуктами в нашому раціоні. Наразі найдорожчою серед круп є гречка. Її ціна становить сорок п'ять гривень за кілограм. Соняшникова олія – сімдесят п'ять гривень за літр, яйця від шістдесяти п'яти до ста гривень за десяток. Саме за домашні просять сотню гривень. Цукор – тридцять гривень за кілограм, розповідає продавчиня Тетяна.
Літр олії сімдесят п'ять гривень літрова бутилочка. Крупи, рис у нас п'ятдесят п'ять, ячмінка двадцять гривень кіло, пшеничка тринадцять, арнаут двадцять шість гривень кілограм.
Цукор.
Цукор тридцять, гречка сорок п'ять, гречка повисилась в ціні. Яйце сімдесят гривень.
Які ваші спостереження, на які групи товари трішки піднялись ціни?
На яйце, на масло подсолнечне піднімається ціна, на гречку.
Продовжимо вивчати ціни на Балтському ринку вже в наступному місяці. Якими вони будуть перед новорічними та різдвяними святами, дізнаємось разом з Балінформкомпанією.